Кошмар, кошмар. Такого я давно не видел.
Трав'яний ліс по всій Полтаві. Так жартома називають містяни цьогорічний непокіс трави.
Не косилася й не коситься. Там дітки бігають, собаки бігають, їх не видно. Отака трава. Та ви самі бачите.
Трава у рівень людського зросту. Таку ситуацію ми бачимо у мікрорайоні Половки. Проте полтавці нарікають. Таке бачать і по всьому місту. Говорять, траву не косять з початку сезону. Полтавка Ірина Пащенко, водійка, говорить, трава вже така висока, що створює незручності автомобілям і загрожує безпеці на дорогах.
У нас на Юрія Тимошенко, яке знаходиться на Половках, ця вулиця, не видно зовсім зустрічних машин. У нас отака трава, в ріст людина, мабуть, і вище. Я виїжджаю, мені треба чуть не виїхати на середину дороги, щоб подивитися наліво і направо, тому що зовсім не видно машин. Ще якщо машина низенька, то незручно.
На деяких ділянках, напевне, щоб хоч якось було видно дорогу, узбіччя на поворотах викосили, кажуть полтавці. Проте, чому це зробили вибірково, не розуміють.
Незручно і неестетично. І в цьому році фактично покос індивідуально кожен робить в своєму будинку. От те, що можуть в силу, це дорого дуже.
Раніше все це косилося, зараз це все не робиться, по всьому місту така трава. Ну, це ж влада повинна цим займатися. Ми обурені, нам би хотілося, щоб це все було покошено.
Алергічні реакції, кліщі і все остальне, воно ж розвивається де? В траві. І викидають мусор же ж травою, прикривається висока і прикривають високою травою.
Так, да.
Трав'яні хащі рекордсмени подекуди доходять навіть до балконів перших поверхів. Дехто з містян припускає, навіть якщо косити незабаром почнуть, то це потягне за собою значні витрати.
Ні разу не косилось, а оце як починаєш косити, бензин улітає, і воно ж на той наматує і на косу.
Тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов має свою думку щодо скошування трави у Полтаві.
Щодо скошення трави, у мене є своя особиста думка, і я хотів би, щоб ми трохи, знаєте, ще нам задавали питання, чому ми не білимо дерева, тому що це був совок, і дерева білили за Радянського Союзу, щоб танкам було легше орієнтуватися, коли вони йдуть по вулиці вночі. І якоїсь користі від цього ні деревам, ні людям невідомо чи є. Але ми продовжуємо білити дерева. Так само і з покосом трави. Ви повинні розуміти, що частий покос трави, він викликає висушення земель, він викликає пильові бурі, він Викликає підвищення температури в місті. Тому я взагалі за сучасний підхід, як в інших країнах, в Європі, в Америці, де не роблять почастий покос, засівають різнотрав'ям. Ну, я зрозуміло, що не бур'янами, як
Тим не менше, покосу трави в Полтаві бути. Його розпочнуть, як тільки будуть коси, пальне та все інше, говорить Андрій Карпов. Як йдеться на сайті «Прозоро», 7 червня управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради завершило тендер на закупівлю мотокіс.